Союз Українок з чотирнадцятого року почав працювати волонтерський центр, і ми працюємо постійно з нашими солдатами на передовій. І зараз у нас дуже багато роботи з стабілізаційними центрами на передовій, і для них потрібно дуже багато медичних засобів, щоб врятувати життя солдата кожного, який був поранений.
З власного досвіду знаю, наскільки важливо вчасно надати першу екстрену медичну допомогу. Це є ключ для врятованого життя. Наші всі стабілізаційні пункти потребують додаткових ресурсів, а саме медикаментів, додаткового медичного обладнання.
Тому ми організували таку акцію, яка називається «Свідоцтво доброти». Нам медики сказали, що для того, щоб рятувати життя одного солдата, потрібно мінімум сімсот п'ятдесят гривень. І оці сімсот п'ятдесят гривень врятуй життя солдата.
Учні, батьки, а також педагоги Калуського ліцею номер два сьогодні і впродовж тижня розпочинають роботу над участю у акції «Врятуй життя». Впродовж тижня у закладі будуть відбуватися різного роду акції, а розпочалися вони ще минулої п'ятниці ярмаркою початкової школи задля того, щоби підтримати наші Збройні сили. На початку акції ми зібрали і врятували життя десяти героям, котрі дають можливість нам навчатися, займатися спортом, жити буденним життям.
Калуська станція швидкої допомоги долучається до проекту «Свідоцтво доброти» у рамках мегазбору Союзу Українок.
І ми вдячні, що вже є благодійники, які підключилися до нашої акції, і запрошуємо, хто має можливість долучитися до нашої благодійної справи. Всі благодійники отримують сертифікат доброти і предоставлять його Святому Миколаю, щоб він нам подарував гарні подарунки за добрі справи.
Калуський ліцей імені Дмитра Бахматюка взяв участь у акції Союзу Українок «Свідоцтво доброти». Ми запрошуємо дружній нам п'ятий ліцей долучитися до цієї акції.
Ми передаємо естафету участі у цій акції Калуському ліцею номер три. Долучайтесь, будьмо сильні, будьмо разом і разом до перемоги.
І ми всі разом маємо допомагати нашим військовим медикам рятувати життя наших військовослужбовців.
Дякуємо, чекаємо вашого розуміння і підтримки.